Вітання, шановні друзі, ви на фабриці новин, мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок третього квітня. Це середа, ми підб'ємо підсумки минулої доби. Одразу забігаючи наперед, кілька напрямків в основному проговоримо. Це буде Мар'їнський, Авдіївський, Бахмутський та Лиманський. А ви ж неодмінно поставте нам уподобайку, друзі, за мою роботу, якщо хочете подякувати таким чином, щоб і більша кількість аудиторії все ж таки долучалася, більша кількість людей спостерігала, я сподіваюся, за об'єктивним аналізом, який намагаються проводити щоденно, щоранку, для того, щоб розуміти, що у нас відбувається на передовій. Отже, вподобайки, коментарі, підписки, спонсорство. Яку хочете опцію, а хочете всі разом обирайте, ми будемо тільки за. Отже, розпочинаємо із Авдіївського спрямування, саме того, де на днях відбувся ось той великий, уже великий, величезний, легендарний, можна так сказати, в районі Тоненького наступ противника за допомогою тридцяти шістьох танків, які відбивала двадцять п'ята повітряно-десантна бригада. Ну і тут, власне, у Тоненькому, як я сказав, почнімо із гарного, з прильоту високоточної французької авіабомби, керованої «Хаммер», або ж такого ж аналога американського «Джейдаму» по позиціях окупантів у Тоненькому. Відео вдалося якимось дивом окупантові зняти і показати приліт цієї товстенької, суперточної, швидкісної і свистячої ракети. Я не знаю, чи окупант цей залишився живим, але принаймні відео, архів із його телефону таки зберігся. Подивіться, наскільки круто і смачно це виглядає. Правда ж? Ви навіть не встигли зреагувати. Ну, давайте ще раз. Дуже гарно. Ось такі от ракети, які, точніше, це не ракети, а авіабомби, які нам постачаються, зокрема, від Франції. Французькі, особливо «Хаммери», вони називаються ей ес ем «Хаммер». Це просто суперські ракети, вони мають ще й додатковий двигун, тобто вони не лише є планерами, так званими скрильцями, ось цими важкими авіабомбами, вони ще мають додатковий двигун, класну систему навігації. Тобто, не підставляючи себе, наша авіація здатна запускати ці авіабомби по окупантах супер точнісінько. Я просто, от, бачачи трішечки більше відео з тих їхніх уражень, я реально отримую неймовірне задоволення від того, наскільки вони точні. От по лівобережжю Херсонщини ми це бачили. Стоїть будинок і навколо оточені теж будинками. І прямісінько в той будинок, куди потрібно, прилітає снаряд, все навколо ціле цілісіньке, а, а там, де потрібно було, там жертв просто незліченна кількість. Тому ось ці французькі снаряди, вони реально, французькі авіаційні бомби, вони реально роблять зараз перевагу на фронті. Хоча, звісно, це не каби такі, які є в окупантів, їхня кількість просто зашкалює. Але це набагато краще від кабів. Якби у нас їх було більше, якби вони у нас були потужніші, то, звісно, ворогам би точно не поздоровилося від перебування ось тут, зокрема і на Авдіївському напрямку. Крім цього, я вже говорив, що саме двадцять п'ята бригада відбивала ось ці масовані е, штурми противника, е, один з найбільших механізованих штурмів за останній час на Авдіївському напрямку. До речі, почали ширитися певні чутки, які доволі опираються на реалістичні дані щодо того, що окупанти, провівши ось цей величезний масований е, механізований штурм саме тут у Тоненькому, після того, як їх розбили просто навіть на підступах, е, так от, що після цього росіяни почали масово йти у відмову від штурмів на цих рубежах. Тому одразу буквально на наступний день після цього, а наступним днем це була неділя, тридцять перше число, відбулася ротація підрозділів російських військ, а відмовники всі пішли в тил під арешт. Ось, і ну там серйозна, там серйозна така взбучка відбулася серед російських військ, тому що вони реально просто в штопорі через те, наскільки їх роздовбала двадцять п'ята Січеславська наша повітряно-десантна бригада на цих рубежах. Так мало того, десантники з Дніпропетровщини, вони не просто обороняються, так вони ще й в атаку встигли сходити. Навіть покажу вам точно на карті, де відбулася ця контратака, яку зафіксували з кількох ракурсів дрони. Я, щоправда, можу показати лише один ракурс. Отже, ось тут, де сіра зона на мапі Deep State позначена, в цьому районі посадку вдалося бійцям відбити. Дуже коротенький уривок відео я демонструю. Більша його версія є на моєму телеграм-каналі. Вона, точніше, буде опублікована сьогодні десь близько обіда, тому що я там ще хочу підшаманити невеличкий монтаж. Тому, друзі, зайдіть, подивіться, там фактично те, що зараз побачите, як відбувався штурм, дуже коротке відео, а потім наслідки цього штурму безпосередньо в окопах. Ну там велика кількість ліквідованих русських. Отже, мій телеграм-канал в описі до цього відео є. Підписуйтесь, друзі, туди, заходьте та дивіться, власне, ну реально просто дії рексів із двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Отже, в районі населеного пункту Тоненьке, західніше, висаджується наш десант і проводить зачистку ворожих траншей, ворожих шансів, які закінчуються успіхом для наших військ. Ось у цій точці, синім кольором, де я позначив, реально була проведена успішна контратака наших військ та відбитий відбита ця посадка на цьому Авдіївському напрямку. Нарешті рубежів активністю особливо відзначаються Бердичі, які окупанти прагнуть окупувати. Тут ситуація, ну, достеменно невідома. Переконливо є дані про те, що вже в Семенівку їхні групи заходять, зрештою, як і в Уманське намагаються окупанти. Ось на цих рубежах тут дуже таки точаться запеклі бої на рубежах між Уманським та Тоненьким. Всіляко намагаються погасити цю пожежу наші бійці на цих рубежах. Це в ряди годи вдається, от як тими контратаками, які я показав. Ну, як зрештою вдається от стримувати пожежу, відносно вдається стримувати пожежу в районі Первомайського. Чому? А, та тому, що навіть на ті позиції, куди заходять окупанти, закріпитися вони тут не можуть. Але е, останній тренд, який е, відзначається, ну це насправді дивовижно. Це насправді дивовижно, що росіяни, знаєте, такі жарти вже навіть ходять, що вони використовують танки як таксі, для того, щоб під'їхати десь поближче до передової. І, ну, я впевнений, просто іншого шляху немає. Вони рано чи пізно цей е, потенціал свій вичерпають, і якими будуть наступні підрозділи, чи сядуть вони на броню, ось це велике і страшне запитання для росіян. Все експертне середовище, і українське, і закордонне, відзначає, що з тими втратами, які вони несуть, ну це просто нереально надіятись на щось успішне у кількості бронетехніки для майбутнього створення підрозділів, про яке вони там героїчно заявляють. Е, тому що, ну, справді, останнім часом на фронті кілька, можливо, це удари відчаю, але кілька дуже масованих саме механізованих штурмів відбулося. Ось цей, що під Авдіївкою, що був, ви про нього, я впевнений, читали, чули, знаєте. Другий показують в перші буквально дні квітня у районі Новос... Новомихайлівки, перепрошую, на Мар'їнському напрямку бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, вони показують, як відбували теж масований штурм противника. Ну от ви можете побачити, як ідуть в атаку шість одиниць бойової техніки, це три танки та три Б М П. І забігаючи наперед, одразу спойлер скажу, бійці наші кажуть, що нікому і нічому не вдалося врятуватися у цьому штурмі. Тобто три танки, три Б М П знищено, весь особовий склад противника знищений, найбільше пощастило трьом окупантам, яких захопили у полон. Отже, все це відбувалося у перший день квітня, тобто першого квітня, позавчора, в районі Новомихайлівки. Ну, ви бачите, як вибухають ці танки, як вибухають ці бехи. Зрозуміло, що разом із десантом, там далі цей весь десант, якщо він ще залишився вцілілим, його однозначно добивають. І от такі танки, от такі, точніше, атаки, ну, це не інакше, як я в двадцяте, в соте, напевно, що повторюю, називається банзай-атаками. Тому що навіть не дійшовши до певних рубежів висадки ем, десанту, противник просто втрачає техніку. Ну, от так от, шість одиниць. Якби це було з нашого боку, не дай Боже, ну це, я собі, по-перше, зараз у нинішніх реаліях такого вже уявити не можу, такого, те, що називається, расточительства. Але, ну, реально, вони просто бездарно марнують свій, свій потенціал. Нам то, звісно, це вигідно. Дай Боже, аби вони так бездарно далі марнували свій потенціал, тому що він не може бути безмежним. І це не є самопереконанням, це є об'єктивною реальністю. З тими втратами це не може бути безмежним. Учора Сили оборони прозвітували про те, що найбільшу кількість артилерійських установок за підсумками, це березня минулого місяця, от найбільшу кількість за весь час повномасштабного вторгнення було знищено нашими силами оборони. Я бачив, чув, читав, що багато хто нарікає, та, мовляв, що ви тут чухню верзете, що таке ось Найбільша кількість знищених артустановок, якщо ви в артустановки включаєте не лише гаубиці або саушки, але й включаєте міномети від вісімдесятого калібру. Послухайте, а, наприклад, сто двадцятий міномет. Чим це відрізняється від тієї ж артилерії такого схожого калібру, або вісімдесятий міномет? Та їхня точність, їхня дошкульність, вона добряче робить погоду на фронті. Тому чому знищення міномету не вважати артилерійською установкою? Тим паче, що з початку повномасштабного вторгнення наш Генштаб публічно про це говорив, не соромлячись, що міномети зараховують саме до артустановок. Тому я нормально не бачу підстав тут на щось нарікати. Отже, це все відбувалося під Новомихайлівкою, ті атаки, які я показував, північніше в Бахмуті. Ось тут на Бахмутському рубежі розгортаються драматичні події. З одного боку для нас, з іншого боку для окупантів. Тому для окупантів, тому що вони реально втрачають багато своєї, свого ресурсу. Насамперед в населеному пункті Іванівське. Що маємо зараз в Іванівському? Фактично вся північно-східна частина цього села, от по дорогу в цих В цих, в цих окреслених межах, які я виділив, так ось вся північно-східна частина села окупованою є, та, що південно-західна, тобто по інший е, берег річки в якійсь мірі, вона є під або контролем наших військ, або ж це є сіра зона, звідки ми відступили і не даємо окупантам там просунутися. З чого робимо такий висновок? Тому що вчора було опубліковане відео, де наш дрон «Камікадзе» знищує міст, ось у цій точці, міст в Іванівському. І це, до речі, робота вже безпосередньо роботизованих систем та платформ, що дуже не може не тішити. Це Ratel S називається цей дрон «Камікадзе», наземна установочка ось така, бачите, такий дрончик, колись його називали «Черепашка», він має справжнє ім'я Ratel S. І він ось так от знищує, вочевидь, не ним одним було знищено цей міст у Іванівському для того, щоб вороги в подальшому не могли просуватися. Відповідно, виходячи із цього, з цієї оперативної ситуації, що тут складається, ми припускаємо, що під нашим контролем, ймовірно, саме залишається південно-західна частина села. А може й ні, може й ні. Але я робив ці прогнози, зараз ще дещо її деталізую, що, послухайте, навіть попри те, що от я вчора говорив, спілкуючись з аналітиками Deep State, про те, що на околицях, східних околицях Часів Яру вже заточилися бої, а ось вона східна околиця, і ви бачите, як близько тут фронт, все-таки драматизувати з цього приводу не потрібно. Поясню чому. Я робив цей прогноз, і я залишаюся йому вірним у сенсі того, що головні бої за Часів Яр і битва за Часів Яр, вона відбудеться десь якраз таки у травні-червні цього року. Це буде саме той анонсований президентом, скоріше за все, наступ про які він говорив. Це не буде Харків, це не будуть Суми, це не буде Київ, тим паче. Ну, тобто, об'єктивно окупанти дуже хочуть, щоб ми це подумали, що воно саме так і буде. Я не виключаю, що в якийсь момент плани можуть змінитися і війська з'являться на Сумщині, так? І ми це побачимо, будьте певні, ми це побачимо, і я про це скажу, якщо ми це побачимо. Зараз все складається, все найбільш логічно йде до того, що буде битва за Часів Яр. І знову ж таки, це лише аналітичні припущення та прогнози, що будуть битва поближче до завершення двадцять четвертого року за Куп'янськ, що влітку буде битва за Часів Яр, тому що зараз ворог формує певні обставини, формує поле бою, те, що називається, для того, аби рухатися далі на Часів Яр. Для чого їм, власне кажучи, Іванівське, про яке багато розмов ведеться. Іванівське – це насамперед вихід на дорогу, на південний фланг Часів Яру і на дорогу нуль п'ять нуль чотири, це дорога Костянтинівка-Бахмут, котра є логістичною артерією важливою на цьому напрямку. Відповідно, по цій дорозі вони хочуть охопити кліщами Часів Яр, створити щось на кшталт тієї ситуації, яка була е, створена з охопленням навколо Авдіївки. Е, Тоді теж, пригадуєте, дорогу північніше Авдіївки захопили окупанти і таким чином зробили нависання і кліщі. Тут інша протилежна історія, тобто з півдня окупанти планують захопити ось цю дорогу для того, щоб створити оцю клешню охоплення Часів Яру. Це перша обставина, що їм потрібна. Друга обставина, звісно, там, де бої зараз заточилися, це найбільш лобові атаки, і там окупанти можуть битися, не битися, втрачати вони будуть просто сотні тисяч. Далі, Богданівка – це безпосередній захід на висоти з метою руху на Калинівку і перерізання так само логістичних шляхів, як і форсування каналу Сіверський Донець-Донбас, що на цих рубежах є другою лінією оборони. Оце іще одна загроза флангового нависання. Ну і, наприклад, Олександр Коваленко, експерт групи інформаційного спротиву, він відзначає, що вкрай важливим для окупантів для подальшого просування на цих рубежах потрібно взяти Кліщіївку та Андріївку, поновити їхній контроль, який був втрачений у ході літнього наступу Збройних сил України, третьої штурмової бригади «Люті», п'ятої штурмової, вісімдесятки, що тут працювала на цих рубежах, так ось двадцять восьмої бригади. Так ось, те, що чому потрібна Кліщіївка та Андріївка, дуже логічно пов'язує і пояснює Коваленко, тому що ось те просування, про яке я казав, вздовж дороги між Костянтинівкою та Бахмутом від Іванівського, воно має бути убезпечене фланговим, ну, небезпекою флангового удару. Окупанти мають позбавити нас цієї прерогативи удару флангового з боку Кліщіївки та Андріївки, тому вони однозначно будуть сюди тулитися, лізти і намагатися завоювати ці населені пункти. Наразі успіху тут вони не мають. дев'яносто друга бригада дуже стійко тримає позиції у Кліщіївці. Тому, власне кажучи, мій прогноз такий, що Часів Яр – ось що буде метою травнево-червневого наступу росіян. Зараз Часів Яр ще не складає проблеми, але коли в них будуть ці ресурси десь під червень, тоді будуть набагато активніші бойові зіткнення на цих рубежах відбуватися. Ну і завершимо ми, друзі, із Лиманським напрямком, тому що в чергове, знову ж таки, банзай, механізовані атаки на Терни відбулися впродовж минулої доби силами з кількох окупантів. Трьох танків, двох Б М П і однієї важкої вогнеметної системи ТОС. А деякі пишуть, що це було Буратіно, шістдесят третя бригада, яка знищила його, пишуть, що це був Санцепьок. Ну, зрештою, давайте з цього відео і знайомитися, як виглядало це відео ураження. По-перше, відзначаємо величезну роботу ворожого РЕБу, який заважає нашому еф пі ві-дрончику влучити по е, тяжелоогнеметній системі ворога із максимально накрученими мангалами з усіх сторін, але це не допомагає. Фактично, ну, сходяться осінтери, аналітики на тому, що це справді Санцепьок, і це двадцять четвертий е, візуально підтверджений Санцепьок, втрачений під час війни е, окупантами. Дуже гарне ураження. Бачимо, що РЕБ дуже потужний працює, але все байдуже нашому дрончику, тобто, вочевидь, певна стійкість тут є. Відтак, е, Санцепьок знищено, е, три танки і дві, дві Б М П знищено артилерією та еф пі вішками, наступ ворожий відбито. На Тернівському напрямку все це відбувалося. Ну і завершуючи сьогоднішній огляд, як бачите, він не дуже тривалий, але я сподіваюся, що в такому режимі вам буде навпаки набагато більш комфортно. Я лише зроблю одну затравочку з закликом перейти на мій телеграм-канал. Зараз ви зрозумієте, яку. От, власне, це знищення Санцепьока забезпечила шістдесят третя механізована бригада. Вона ж і вчора показала в чергову, ем, ну, таку, знаєте, цю передову технологію окупантів динамічного штурму захисту броньованої техніки у вигляді кого? М'яса. Так ось це м'ясо захищало, чи це був танк, чи це Б М П, от я, до речі, не пам'ятаю. Але це відео зараз опублікую на своєму телеграм-каналі, друзі, зайдіть туди, подивіться. Затравочка вам, ось так воно виглядає. Це фінальні акорди, скажімо так, цього відео. Як ви можете побачити, справді дуже потужний, серйозний та стійкий м'ясний динамічний захист забезпечують окупанти. Отже, повний матеріал цього відео, ну тому що тут я не можу його показати. Стандарти, цензура і тому подібне, самі все розумієте. На своєму телеграм-каналі я вже в цю мить публікую, в цю мить ранкову. Е- і буду бажати вам, друзі, гарного сьогоднішнього дня та хороших новин на фронті. Хоча зараз об'єктивно дуже і дуже важко там на передовій. Тому підтримуйте наших хлопців люто а, та наполегливо робіть це, адже вони мають отримувати від нас необхідну допомогу. І давайте припинимо вже ці розмови про те, що скільки там держава дронів зробила чи не зробила. Та робить вона, і далекобійні дрони робить, але ніколи державних зусиль не буде вистачати поза тим, що волонтерська спільнота має працювати. Насправді, якщо в підрахунках вивести, то ця формула складає десь одна сьома — одна восьма всіх потреб армії зараз забезпечують волонтери. Решту це все йде на озброєння із державного бюджету. Але зрозуміло, що волонтерські фонди більш гнучкі, вони можуть швидко зреагувати на потребу. Держава більш така вайлувата, неповоротка, але навіть, врешті-решт, ті ж самі мавіки, оператор тилу, ні, це не оператор тилу, це інша агенція при Міністерстві оборони закуповує. Щоправда, їхній час постачання це буде десь приблизно от квітень, ну або скоріше, що травень. Ну так держава працює, вона повільна. Тому ми з вами, друзі, маємо бути активними. Дякую вам за увагу і попрошу активності не лише в донатах, але й в підтримці цього відео. Поставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас та ставайте спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. Завжди приємно з вами зустрічатися. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.